В минулому році був затриманий за кермом на підпитку Корчовий, заступник міського голови.
Це його особисте життя, і ми, згідно Конституції, статті тридцять другої, тридцять четвертої, не маємо права втручатися.
Нічого собі. А? Як немає права?
Він вже покараний, на нього складений протокол, вже є, вже є рішення суду щодо позбавлення права керування автомобілем.
Ні. Так. Так. Але він деякий час не керував авто, і, і, зокрема, вас привозив. Я, я, я ж це виклав в соціальних мережах.
Ні, нас привезла його невістка.
Ні, я, я ж показав.
Нас привезла його невістка. Ну, Юрій Анатолійович, навіщо ми будемо з вами...
Ну, є ж відео, є ж відео, як під'їхала автівка і вийшов Корчовий за керма, і вийшли, вийшли ви.
Ну, добре, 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 є у вас докази, будь ласка, доказуйте подальшому.
Ну, ви відмовляєтесь?
Від чого?
<laughs> То, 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 що вас Корчовий, Корчовий вас.
На роботу мене, мене на роботу підвозила його невістка, а не Анатолій Васильович. Він не був за кермом.
Ну, саме тоді, саме тоді, коли поліція викликала тоді, то саме той день.
Ну, за кермом була його невістка.
Там,
Давайте, давайте подивимося відео, що ви там зазняли, як ви зазняли.
ну, Корчовий виходить за керма. Ви, ви під'їхали, вийшли ви, Корчовий вийшов за керма, і ви, і, і, і ви пішли в виконком.
Ну, та й що? Ну,
І так я підійшов, з вами привітався, а потім Корчового запитав, як він керує без наявності посвідчення.
він в той день не керував. І він...
Доброго ранку. Анатолій, а як ви керуєте автівкою? У вас же ж заборона керування, у вас же ж вилучили права. Як ви їздите за кермом без прав? Нам повідомити, от за, під час вашого, вашого ну, дві тисячі другого року вашої відповідальності за корупцію, хоч один випадок трапився, що викрали корупцію якусь десь там серед комунальних підприємств, виконкому?
Угу. Угу. Ні.
Ні. Жодного разу не було.
Ні.
Тобто у нас корупції немає.
Немає.
Немає.